Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок п'ятдесят третій. Якби не дяк, то що б я й робила? Він знає все, сивесенький спудей. Пустельник б'є в пустельне било, а в цій пустелі тисячі людей. Тут є такі, що трохи чи не плазом. Сліпі, німі, і з кармазинах є. Чи нас Господь почує усіх разом, коли так просить кожен про своє? А я ж прийшла з такого далеку. Тут, кажуть, є стара, як світ, больнична церква при шпиталику. Десь там, біля святих воріт. Давно колись по всіх привратностях, як каже дяк, її возвів при лаврі, бувши тут привратником, один з чернігівських князів. То люди йдуть оце й понині. Бо, кажуть, ніби легше людині, як пом'янути саме в ній, у тій церковці кам'яній своїх померлих, пом'яну і попелом розвіяного батька, і матір, що звела я у труну, тих, що душа не виговорює, Гордія, Ганну і Григорія. Мені б молебень відслужити. Жива, то якось треба жити. Останню ніч то ми уже й не спали, і знов ченці на ноги наступали. Бухикав дяк і дощик моросив. Ото, мабуть, грязюку розмісив. Зітхає дяк, бурмоче, ех-ехе, холодний світ, бодай йому лихе. В життя приходиш чистий і красивий, з життя йдеш заморений і сивий. Мабуть, під ранок я таки заснула. Така мене утома огорнула, якийсь короткий нечутенний сон. Прокинулась від крякання ворон. Дашок дірявий, дощана стіна, дяка немає. Тиша, я одна. А на саквах лежить мені обнова, в червоні квіти хусточка тернова. І ранок був, і дощик моросив, вже й дуб ту хустку листям притрусив. Пора й мені, пора й мені, пора. Піски, піски і синій плин Дніпра, і ліс.